Об'явлення 1.9. Я, брат твій, що розділяю з тобою в Ісусі скорботу, царство і терпіння, був на острові за Слово Боже і за свідчення Ісуса. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглядаємо свідчення Ісуса Христа. І другий аргумент, який ми сьогодні використаємо, це свідчення як саме свідчення, або як світло, або світильник для кожного з нас. Позаминулий раз ми розглядали відео про Євангеліє для невіруючих як природу, і тому на основі цього ми сьогодні звернемося до Святого Письма, яке говорить слідуюче. В повторенні закону, 31 розділ, 28 вірш говорить: «Зберіть для мене всіх старших ваших племен і урядників ваших, я буду промовляти до їхніх ушей ці слова, бо покличу небо й землю на свідчення проти них». І так ми бачимо в першу чергу, що природа – це є те Слово Боже, яке предназначено для людей, які не знають Святого Письма, але в той же час це є світильник або світло, свідчення для їхнього спасіння або для їхньої загибелі. Це як свідчення проти них або для них. Це в першу чергу ми маємо з'ясувати. Також Євангеліє 9 розділ 5 вірш вже говорить про саме слово, де сказано: «А хто вас прийме, то входячи з міста того, хто вас не прийме, то виходячи з того міста, обтрусіть від ніг ваших порох на свідчення супроти них». І так, люди можуть не приймати як свідчення безпосередньо самого Бога через різні явища, через різні природні явища, або через свідчення людей. І ось вони являються свідченням. А вже від нас залежить, чи вони проти нас, чи для нас. Це перше. Слідуючий важливий момент для віруючих – це не просто докір або свідчення проти, це є світильник. Псалом 118, 105 вірш сказано: «Для моєї ноги твоє світло світильник, то світло для стежки моєї». А також 2 Петра 1.19 сказано: «І ми маємо слово пророче певніше, і ви робите добре, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить в темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях». І так, коротко підсумовуючи, ми бачимо про те, що Господь дарує всім нам, тим, хто знає Святе Письмо, і тим, хто не знає Святе Письмо, в першу чергу природу, яка являється для нас свідченням. Також Господь посилає і людей на свідчення для нас. Не обов'язково це будуть обізнані люди зі Словом Божим, це можуть бути просто звичайні люди, які створюють, або і разом з ними ми потрапляємо в ту чи іншу ситуацію, і вони якби нам засвідчують про самого Бога. Але для віруючих Слово Боже і всі ці обставини являються світильником. Вони якби указують, так як світло, фонарик чи світильник, він допомагає нам рухатися в темряві, так і сьогодні ми за допомогою Святого Письма, за допомогою Нового Заповіту, і, як сказав Петро, пророче певніше слово, яке указує на Спасителя Ісуса Христа, воно веде нас до Спасителя. Коли ми читаємо пророцтва, їхнє виконання, ми переконуємося в істинності самого Ісуса Христа. І слідуючий момент, третій, ми знаходимо в тому, що свідчення – це є конкретна вістка на конкретний час. Господь не говорить все, що завгодно. Скажімо, коли прийшов Никодим, він не був бідніший за того багатого юнака, якому Господь сказав, після того, як він сказав, що він виконує всі ті закони, Христос йому сказав, юнакові, продай маєток твій. А Никодиму чомусь він не сказав, хоча той також був багатий чоловік. Але він йому указав в конкретній ситуації конкретну проблему для його спасіння. Господь не говорить всім однаково, Він говорить все якби в повноті, але комусь потрібно одне, комусь іншому, комусь продати маєток, комусь народитися згори. Тому що, як бачимо, Никодим не цінував маєтком, і в кінці свого життя він роздав, допомагав, верніше, церкві, як говорить історія для кожного про Никодима. Так от, Матвія 5 розділі сказано: а ви чули, що сказано? І Христос далі каже: а я говорю вам, а я кажу вам. Тобто раніше було сказано так, в тій ситуації, в тих обставинах вістка звучала саме так, але сьогодні вона звучить по-іншому. 24 розділ Матвія сказано: хто вірний і мудрий раб, якого пан поставив над своїми челядниками давати своєчасно поживу для них. І так, кожну хвилину є своя вістка, і ця вістка допомагає нам в спасінні. І 1000 років назад звучала по одному вістка, сьогодні звучить вона по-іншому, але в кожен раз вона являється конкретно для того часу. Кожен реформатор привносив свою вістку для збудування церкви, для збудування людей, які готовляться до спасіння. Також і Еклезіаста сказано: для всього свій час і година своя кожній справі під небом.
В Іоанна 9.5 сказано: «Доки я в світі, я світло для світу». А Іоанна 8.12 сказано: «І знову Ісус промовляв до них, кажучи: Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві, той, але матиме світло життя». І так, свідчення, воно предназначено для нашого спасіння. В першу чергу це вістка, яка є, в першу чергу це природа, яка є, яка звіщає, яка показує про наближення завершення часу кінця, а також Слово Боже, яке звіщає. І третє – це Ісус Христос, який є ключовим або головним свідченням. І ось питання сьогодні стоїть для кожного з нас, чи є Христос головним дороговказом для кожного з нас. Знаєте, в даному випадку я хотів би згадати таку якби ілюстрацію або образ. Коли знаменитий футболіст знаходиться на полі, і він забиває один або два голи, не дивлячись на те, що болото, не те, що він грязний, мокрий, він забруднений, одежа в нього брудна, але він в пошані і так далі. Але я не думаю, що він хотів би в цій одежі потрапити десь на весілля своє або до якогось знайомого. Звичайно, що не дивлячись на те, що він знаменитий, не дивлячись на те, що, можливо, годину або дві назад він переміг в якомусь матчі, він швидше за всього піде, змиє весь той бруд, переодіне одежу і вже в одежі прийде чистій на весільний бенкет. Так от, свідчення це є то світло або ті обставини, в яких ми знаходимося. Коли ми тут знаходимося в одних обставинах, то ми маємо бути готові в будь-який момент переодітися і приготуватися до приходу Ісуса Христа. І це є важливим. Саме для цього дано нам свідчення, світло, яке указує, де ми знаходимося і якими ми знаходимося. В темряві може бути не видно, де ми заплямувалися, а де ми чисті. Але світло, кожен раз, коли воно збільшується, воно показує нам наші недоліки. Матвія, 22 розділ, 11, 12 вірш говорить: «Я прийшов цар гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного, та й каже йому: як ти, друже, війшов сюди, не мавши весільної одежі?» Будемо готові одіти весільну одежу на весільний бенкет до Христа. Амінь.